Всім привіт! У цьому відео захисник Азовсталі Михайло Діанов приголомшив українців публікацією в своєму інстаграм. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Морпіх Михайло Діанов став одним із символів українського спротиву російським окупантам. У травні 2022 року світлина з Маріуполя, на яких поранений боєць жестом показує знак Віктори «Перемога», облетіла весь світ. Михайло Діанов народився 1 травня 1980 року у місті Тернополі. Має болгарське походження, закінчив Тернопільську музичну школу номер 1 імені Василя Барвінського, клас фортепіано, Тернопільське професійно-технічне училище номер 11. Разом з друзями організували свій гурт «Особистий підпис». З 2015 року брав участь у російсько-українській війні. Спершу рік служив по контракту у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, потім долучився до 36-ї окремої бригади морської піхоти. На початку повномасштабного вторгнення Діанов разом із побратимами виконував бойові завдання у Маріуполі. У травні 2022 року бійці Азова опублікували фото поранених бійців-захисників, серед яких був і Діанов. Ця світлина миттєво поширилася серед українців і отримала назву «Сталевий погляд». Михайло потрапив в російський полон, де пробув до 21 вересня 2022 року. З полону морпіх повернувся виснажений через недоїдання, також потребував тривалої реабілітації через поранення. Діанов за свою службу нагороджений численними відзнаками: орденом за мужність 2-3 ступеня, нагрудними знаками за взірцевість у військовій службі та за зразкову службу. Також морпіх у 2022 році став людиною року на Тернопільщині. Після важкого поранення Діанову знадобилось тривале лікування. Йому провели операцію в США, втім функції кінцівки досі повністю не відновились. Українці перераховували кошти на лікування морпіха. 400 тисяч гривень із зібраних грошей він передав проєкту «Дитинство без війни», який займається евакуацією дітей-сиріт із зони бойових дій. Після повернення в Україну Діанова часто запрошували на інтерв'ю та на публічні заходи. На публіці іноді він з'являвся у компанії Ольги Полякової. У мережі нерідко навіть поширювали чутки про їхній роман. Сам Діанов заявляє, що вони дружать, а чоловік артистки навіть запрошував його до себе у заміський будинок на відпочинок. 9 жовтня Михайло отримав у подарунок футболку ФК «Шахтар» з номером 36 на честь 36-ї бригади від Ріната Ахметова.
Діанов розлучений, має доньку. З колишньою дружиною залишився у дружніх стосунках. Зрідка у соцмережах публікує їхні спільні фото. В одному з інтерв'ю морпіх заявив, що не планує більше одружуватись. Зараз чоловік живе з мамою у Тернополі. Сам морпіх зізнається, що йому через руку важко повністю вести побут, тому підтримка мами необхідна. Одразу після звільнення полону Михайло Діанов заявив, що у мирному житті мріє відкрити свою майстерню з обробки металу. Влітку цього року морпіх на своїй сторінці Інстаграм почав публікувати перші фото майстерні. Також він показує робочий процес вибору та обробки металу, але поки не ділиться виробами. Також Михайло у вільний час займається музикою. Це допомагає йому відновити функції пораненої руки. Намагаюсь розробляти руку. Нарешті з'явився такий спосіб. Шукайте саме свій спосіб розробки кінцівки. Плавайте, грайте на інструментах, займайтеся гумором. Тільки ніколи не здавайтеся. Я знайшов свій спосіб на відновлення руки й душі. Не знаю, скільки саме часу займає відновлення, але я її розробляю із задоволенням, писав Діанов. Зазначимо, що, за словами морпіха, він грає на всіх музичних інструментах, окрім духових. У юності він із друзями створив гурт «Особистий підпис», де вони грали виключно свою музику. Зараз Діанов навчився літати на FPV-дроні, це також йому допомагає при реабілітації руки. В одному з інтерв'ю він розповідав, що якщо йому вдасться повністю відновити функції руки, то повернеться на війну. Втім, поки його зняли з військового обліку і навіть хотіли дати групу інвалідності, але морпіх відмовився. У цивільному житті Михайло періодично долучається до волонтерських зборів на підтримку української армії. Після розлучення з першою дружиною у 2011 році Михайло Діанов довго сумував за нею. Морпіх неодноразово згадував про бажання відновити стосунки з колишньою дружиною, визначаючи свою провину в розлученні через свою невірність. Водночас він розповідав, що хоча їхні стосунки не відновляться, він досі сильно любить свою колишню дружину. Однак сьогодні він відкрито ділиться щасливими моментами з новою коханою, залишаючи за собою емоційну частину минулого. А днями Михайло просто приголомшив українців публікацією в своєму інстаграм. Ви будете дуже здивовані, про це далі дивіться у сюжеті відео. Захисник Азовсталі Михайло Діанов, якому приписували роман з Олею Поляковою, вперше повністю показав свою нову кохану, про стосунки з якою повідомив у грудні 2024 року. 44-річний чоловік раніше розповідав, що вже освідчився обраниці, і вона відповіла згодою. Проте Діанов приховував обличчя дівчини та не називав її ім'я. Та ось тепер вирішив нарешті показати кохану в своєму інстаграм.
На знімку військовий зображений під час прогулянки разом з дівчиною, при цьому цього разу він не приховував її обличчя. Під фото Діанов написав: «Ось така вона у мене». Незабаром мережа відреагувала на знімок, побажавши закоханим щастя. Щастя тобі, наш герой, очі світяться від щастя, нехай так буде завжди. Ви – приклад того, що навіть пройшовши через пекло, можна знову стати щасливим. Нехай так і буде. Красуня, у вас у обох очі щасливі. Бажаю щастя і любові. Фото дуже класне, вона красуня. Такі гарні щасливі очі. Щастя вам і взаємоповаги на довгі-довгі роки, зазначили користувачі у коментарях. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.